З вами Ісує. Слова Євангелія від Святого Матея. Тобі, Рові! Того часу, навчаючи, промовив Ісус. Прославляю Тебе, Отче, Господи Неба і землі, щоб таїти Отце від премудрих і розумних. Та його немовлятами відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до подоби. Передав мені все мій Отець, і сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім сина та кому син захоче відкрити. Придіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Боже ярмо моє, любе, а тягар мій легкий. Слово Господнє. Слава! Дорогі браті і сестри, так як казав я сьогодні, Бог дає нам таке видиме слово святого Павла Істельника, дає нам його життя, щоб воно було для нас таким мотиватором, укріпленням. Життя цього святого описав святий Єронім зі Стридоном, ну, або просто ми його знаємо, як святий Єронім. Те життя, яке ми оспівували, і життя, яке написав святий Іронім, описує ем, найважливіші такі події з життя святого Пала Першого пустельника в наступний спосіб. Був собі юнак, який мав 16 років, і під час переслідування за кесаря е, декана. Спазіана. Мусить тікати зі свого дому, тому що брат, тому що чоловік його сестри хоче його переслідувати, хоче його видати в римській владі. І тікає в Єгипті на пустиню Фіви або Тебе. Це є пустиня Верхнього верхньому Єгипту. Там проводить своє життя серед таких подібних пустельників, можливо, як і він. І каже святий Єронів, завершуючи цей, цей етап пустелі, говорить, що прийняв Павло добровільно те, до чого змусила його потреба. Ну, Другими словами, ну, Павло Пустельник, то так не дуже хотів на ту пустиню йти. І можливо для нього то була, ну, на початку це було певне прокляття. Залишити рідний дім, залишити свою родину, залишити свою не знаю, затишу, комфорт. Іронім згадує, що він був досить ерудованим, був вченим. В єгипетських і в грецьких науках, видно, його родина була такою заможною, можливо, аристократичною. І залишити усе це і, і піти на пустиню не було можливо для нього легким вибором. Але прийняв добровільно те, до чого його змусили. І це вже є дуже християнська постава. Myślę, że z jej postawy chce nas w Pawł Post, Święty Pawł św. Pustalnik, nauczyć. Przyjmować to do czego zmusza mnie życie, do czego zmusza mnie moja historia. E, ta pustela to, to jest ta sytuacja, w jakiej każdy z nas znajduje się. Ktoś jest z takiej, a nie innej rodziny, ktoś jest w takim, ani nie innym stanie, ktoś jest ktoś samotny. Хто знає такий а не інший характер, таку, а не іншу працю. Та ситуація, та конкретна ситуація життя, в якій Господь Бог тебе сьогодні поставив, це є твоя пустиня, а, а можливо, це є твій оазіс. І е, е, ця постать Павла вже є для мене таким дзеркалом. Бо я приглядаюся в цьому зеркалі і бачу, що як багато ситуацій і моментів я не приймаю, не хочу прийняти. Чому саме пустиня? Знаємо, що Святой Геронім е, був біблістом, займався перекладом Слова Божого. І тому це... Життя, яке він описував, він не просто писав хроніку, так, не було його метою показати таку точну, а, точну біографію. Тільки метою святого Єроніма було пояснити життя святого Павла в світлі святого Писання. І постиня є тут дуже важливим для нас символом. Ми всі звикли, щоб. На пустині народ ізраїльський був е, протягом 40 років, на пустині Господь заманює, поновно, Ізраїль, щоб промовляти до його серця, як каже пророк Осія. Ну, Давайте подумаємо, чого це Ізраїль протягом 40 років пробував на пустині. Що було причиною того тої мандрівки Ізраїля через пустиню? Czy prosto była taka turystyczna propozycja, jakby Czy, Czy była wszelka jakaś przyczyna do Czy Kiedy my o Słowo Boże, to nie dajmy spojrzenia w tak do Izraela. Tak, do ludzi Mori. I tak, że blisko do Zbigniewicy, no i może by weźmie troszkę w pustyni odwiedzili, no chociażby rokiem na Soro. Może by we jeszcze trochę. Тільки була причина тому, що Ізраїль опинився на пустині. І причина цьому це бунт проти Бога і проти Боїсая. Це постійне нарікання і неприймання волі Божої. Це також страх перед тим, що я не зможу осягнути землі обіцяної. І тому Господь Бог. Допустив, що Ізраїль перебував на пустині протягом 40 років. Можна сказати, що пустиня це є певне місце, де Бог хоче лікувати мене і тебе від бунту. Я перепрошую тобі, як хтось хоч один збунтований трохи? Ja chcę wam powiedzieć, że dlatego ten hymn do Świętego Pawła Pustynka taki długi, żeby choć, choć na początku liturgii ktoś zbuntował się. Żeby ja, przynajmniej potem, miałem do kogoś mówić, do kogoś przeprowadzić. Dlatego tak długo my to śpiewaliśmy. I dlatego e jest pustynia, która ma za cel oczyszczać moje serce. Пустиня, браття і сестри, це також є певне негативне зображення того, що відбудеться з нами, коли ми помремо і прийдемо до Божого Царства. Так, що я маю на увазі? Надію, що я вас тут спробую тепер пояснити. На пустині людина не може нічого забрати з собою. E, на пустині немає жодних розваг, немає чим насичувати свої змисли, свої чуття. І залишається тільки те, що ти маєш в своєму серці, тобто твої відносини з Богом. Те, що відбувається з нами, коли ми приходимо до, до Господа, в чому полягає між іншим чистилище? Нам здається, що чистилище це таке трошки менше пекло, з якого можна вийти. Ну no, і то нас трохи радує. No, це трошки не так. Протягом життя людська душа. Містить в собі багато різних спогадів, багато різних рис характеру, багато також страстей, пожадливостей, вад і так далі. І хоча покаялася в своїх гріхах, щиро їх визнала, то те, що оці церкви називають страстю або пожадливістю, залишається. Но живучи на землі. Ці страсті, ці пожадливості ми заспокоюємо при допомозі тіла. Але коли людина вмирає, це тіло в неї відбирають. І виходить така ситуація. Пожадливість є, а тіла нету. Немає чим її заспокоювати. І починається, вибачте за таке слово, ломка потрібний період очищення. Бо представте собі, що хтось протягом життя мав якусь залежність. Наприклад, був залежний від сексу, від порнографії, від різних сексуальних гріхів. Коли був, жив на землі, то мав тіло, коли потрапив в інший вимір. Там тіла немає, а страст, пожадливість є. І тому мусить пройти через вогонь очищення, щоб умертвити собі цю пожадливість, щоб Господь випалив, якби її. Тому Писання говорить, що будуть спасені, наче крізь вогонь. Те саме можемо сказати про жадібність до грошей, до багатства. O zazdrość, o niezavisie, o wniem, o wszystkim. No, Boże, po, podbał o po taką możliwość dla wszystkich nas i mówi: słuchajcie, już tu na Ziemi można przejść przez pewne czyste miejsce. A tym czyste miejscem jest doświadczenie pustyni, gdzie wszystko sobie pozbawia І, можна сказати, тренуєш певний спосіб буття, який буде у вічності, де буде тільки ти і Бог, і життя в правді. Іншим таким знаком, це <плес> та тільки перших два стопчики того гімну пояснив, ще лишилося, я надіюсь, бачили багато. Другим таким знаком. Який супроводжував життя святого Павла Першого пустельника, є пальма. Каже святий Іронім, що е, Павло знайшов певну вазу і жив з плодів пальми. Святий Іронім не хотів е, представити святого Павла I пустельника таким суровим вегетаріанцем і не хотів е, описати його кулінарно-кухольних смаків. Святий Іронів хотів щось інше показати, бо пальма є образом праведного життя в Біблії. Написано в псалмі справедливі заквітне як пальма. Тобто як? Цікаво, як не пальма. Чому праведність в Біблії порівнюється до пальми? З дуже простої причини. Пальма це дерево. Трава, не знаю. Вони кажуть, що трава все ж таки. Менше стену. То певна рослина, яка росте тільки вгору і не має гілки. гілок. Пальма не росте, так не знаю, ви бачите таку розлогисту пальму, як дуб. Або як клен. Немає таких, такої пальми. Пальма завжди росте вверх. І це є образ справедного життя, яке прямує тільки вверх, тільки до Господа, бачить там свою мету. І в верхівку цієї пальми вінчає певна корона. Ну і ще одна властивість пальми, яка допоможе нам зрозуміти цей біблійний символ. Це дуже міцне дерево. Його може, не знаю, хлостати вітер, ураган, вигинати його в різні боки, але пальма не ламається. І то є образ мого і твого життя різних випробовувань і спокус, але якщо ти міцно закорінений в Богові, то ти не будеш за Таку об'єднаці сьогодні тобі хоче дати Бог також в образі цього життя святого Павла Істейника. Ще іншим знаком, який супроводжує життя святого нашого Патріарха, є круг. Читаємо, що круг приносив йому їжу. І коли прийшов до нього возьми святий Антоній Великий, Абат, ну то по двою порцію приніс вдвічі більше хліба. Знову, що святий Єронім хоче цим сказати? Знаєте, я читав багато описів життя святих, майже кожному третьому крук приносив щось. Я вже в певному моменті подумав, що мусить існувати якийсь батальйон круків спеціально навчених, який, який кормлять тих святих. А, і, і, і на мусить існувати такий, не знаю, штаб круків або не знаю, як то сказати. Наприклад, jest taki święty Gerard z Eindziedeln, benedyktyn, jaką to koszul prynosi w Jezusie. To co idzie z, z tego kółka na wzajem? Znowu, święty Jeronim wysławia się mowę i nawiązuje tu do znanego obrazu, do tego czytania, jakie my czytaliśmy, Сьогодні до першого читання з книги царів, де маємо пророка Ілью, який протиставився тому світі, в якому жив. Подібно як святий Павло перший пустенник. Святий Павло, перший пустельник, протиставився світові, так як пророк Ілля. Пророк Ілля протиставився самому цареві Ахаву. І Павло Пусенник також протиставився двом кесарям, яких пережив. Протиставився їхній політиці. Протиставився в усьому римському світові, усьому ідеалові, який він репрезентував. І подібно, як і я мусів е, тікати, мусів шукати схрону, так само він ж, тікає на пустиню. І цей круг є нічим іншим, як знаком Божого провидіння. Знаком того, що Бог дбає про своїх дітей, що ті, які люблять Бога, не будуть не буде нічого бракувати. Подібно, як говорить псалом, Господь мій пастир, нічого мені не бракує. Два леви, які ведали. Що вам не скажу, але припускаю, що нав'язує він до книги пророка Даніїла, де Даніїл був кинутий до ями з левами. Майже як до гробу був кинутий. І Господь його випроваджує з життям. І це є знак пасхальний. Що e, смерть не панує над нами. Смерть не панує над тими, хто є відні Богові. Навіть якщо хтось умирає, то умирає в Христі. І вже є як зерно, яке кинути в землю і готове Воскреснути в відповідний час. Перепрошую, ви не втомилися ще? Трохи вже не втомилися ще. Ну, поща година. Ще одну деталь згадує Євронім. Приходить він до святого Павла Іштельника, раніше не він, а святий Антоній, так описує Єронію це життя. І Павло після молитви, вже знає, що має вмирати, каже, слухай, принесеш мені плащ святого Атаназія. Нащо Павлові був той плащ святого Атаназія? żeby w Nim być pochowanym. Ktoś mógłby powiedzieć tak? No, takie wybryki to już wybaczcie, oczy. Dlaczego był mu ten plaż Świętego Atanazja? A trzeba powiedzieć, że Święty Atanazja był w Aleksandrii, ale dosyć daleko od Fiw. Антоній йде в Олександрію, до єпископа Аданадія, для того, щоб взяти плащ в нього і побувати, так за того попала першого пустельника. Цей плащ є дуже символічним. Чому? Уже закінчу, вже закінчую, чуть трохи, Тобто є знак від непочання. Плащ святого Атанасія є дуже символічною річчю. Справа в тому, що святий Афанасій Великий або святий Афанасій Олександрійський був ревним захисником істиної віри. В той час велику рану церкві завдала єрес арянізму. Єрес, яка проголошувала, що Ісус Христос не є Богом. Що Ісус Христос є нижчий від Отця, що Він є таким Богом другої категорії, але є рівним Отцю. І коли святий Павло просить про той плащ, то хочу сказати, що Я хочу вмерти в істині вірі. Я хочу померти в тій вірі, яку я прийняв від церкви. Ну і останнє. Коли Антоні повертається, то бачить Павла, який стоїть на колінах з рознесеними руками і думає, що той молиться. Ну, так насправді Павло вже помер. Чому цей знак є так важливим? Тому що в Біблії, коли ми будемо уважно читати тексти святого Писання, то момент смерті якоїсь людини буде свідчити про момент його. Про все його життя. Я вже говорив про це тільки так, повторюю коротко. Звернімо увагу. Ісус помирає, маємо пустий гріб. І цей момент е, пустого гробу, цей знак пустого гробу, свідчить, що все життя його було в свободі. Помирає, наприклад, якийсь фараон, ховають. Faraona, słuch, inkole drużyną, koni, co e, tam jeszcze? Złoto, srebro. Czemu? No bo żył, tak przywiązany był do tego wszystkiego. Nie może to go zależeć. Pomerania na przykład Juda Iskariotski. W jaki sposób? Och, każdy przed wieczorem i sobie nie ujabili. No tym. Nutruszczy wsi wypali z niego. А чому? Бо так жив, не мав контакту зі своїм нутром. Мав дуже багато прихованих думок, мав дуже багато прихованих прагнень, які нікому не відкривав. Жив в заздріщах, в скритому осудженні нашого Господа. Коли ми приглядаємося до цього життя святого Павла Пустерника, і бачимо, що він помирає, стоячи на колінах, то це може свідчити про одне, що усе його життя було молитвою і хвалою Бога. І такого життя я вам всім бажаю. Амен. Вірую в